Весняні квіти підсніжники. Вітаю, друзі! Сьогодні я вам розповім дещо про підсніжники цікаве. Перший факт. Ці квіти занесені до Червоної книги. Тобто їх не можна рвати, не можна викопувати, і вони більше і більше зникають із дикої природи. Де їх можна побачити? У ботанічних садах. Або буває, що їх продають також у магазинах, де продається насіння. Офіційно запаковані цибулинки або насіння. Тому, якщо їх можна десь купити, то радять їх висаджувати для того, щоб зберегти ці квіти в природі. Отже, де їх висаджувати? Їх варто висадити там, де ґрунт не збитий, не такий щільний-щільний, а трохи пухкий і де є сонячне світло. Підсніжники відносяться до тих рослин, які доволі витривалі. Вони можуть переносити різкі перепади температури від тепла до заморозків, від морозів до потепління різкого. Ці рослини стійкі до шкідників і до хвороб. Ну, тільки людина шкодить підсніжникам. От і все. Подивіться, навіть ці підсніжники, які зняті у ботанічному саду, вони не, не мають на собі жодних ознак хвороб. Можливо, тому, що підсніжники розцвітають і дають листочки на самому початку весни, коли ще деякі шкідники і не прокинулися. Як висаджувати підсніжники? Бажано по багато-багато цибулинок, ну, скільки ви купили однією куртіною. Тоді вони зможуть ось так розростися. Висаджують їх у садах, в тих місцях, де не перекопують. Квіти ці рослини дуже добре зберігаються в ґрунті, їх не варто викопувати як тюльпани і зберігати десь певний час. Їх можна залишати у ґрунті для того, щоб вони розросталися. Мені здається, ідея, щоб купляти офіційні насінневі матеріали і розмножувати їх у садах, це чудова ідея, яка буде сприяти збереженню цієї рідкісної рослини. І, звичайно, її треба берегти і не рвати у природі, а милуватися. Бажаю вам ось такого красивого, гарного настрою, як ці квіти. Всього вам найкращого.